У Прилуках обрали нову директорку закладу дошкільної освіти номер чотири. Цей дитсадок працює у мікрорайоні Рокитний. другого грудня пройшов конкурс на заміщення вакантної посади директора закладу дошкільної освіти. Такий відбір раніше проводили лише для шкіл. З цього року у ході конкурсу обирають і керівників дитсадків, пояснює спеціалістка першої категорії управління освіти Тетяна Гуляєва.
Зовсім недавно вийшов новий закон про дошкільну освіту, і там чітко прописано, що всі директори закладу дошкільної освіти теж повинні прийти на посаду тільки через конкурсний відбір.
Очолити заклад дошкільної освіти номер чотири мала бажання одна кандидатка, яка і подала документи на участь. Конкурсна комісія, у складі якої депутати міської ради, педагоги, фахівці управління освіти, пройшла без порушень, говорить Тетяна Гуляєва.
Конкурс на заміщення вакантної посади директора дошкільного закладу освіти номер чотири відбувся відповідно до положення про конкурс. Сам конкурс проходив за трьома напрямками. Це перше – знання законодавства, тобто знання закону України про освіту, знання закону про дошкільну освіту, знання Конституції України і знання інших нормативних документів. Другий напрямок – це вирішення ситуативного завдання керівника закладу. І третє – презентація, скажімо так, свого бачення роботи керівника в цьому закладі. Хочу відзначити, що кандидат показав дуже високий рівень знань законодавства України про освіту, про дошкільну освіту, Конституції, і ситуативного, ситуативного завдання вирішила, вийшла досить достойно. Вона набрала сорок чотири і три десятих бала, що це, це досить високий рівень.
Новою очільницею дитсадку стала Олена Гусарова-Харечко. Освітянка ділиться враженнями.
Конкурс пройшов в досить приємній атмосфері, доброзичливій атмосфері. Я готувалася до цього конкурсу. Запитання були різноманітні, були запитання на знання законодавства України про освіту, закон України про дошкільну освіту, підзаконних актів, на знання Конституції України. Також була проблемна ситуація, ну і презентаційні матеріали мого бачення розвитку закладу дошкільної освіти номер чотири.